Доброго ранку, любі малята! Рада вас всіх бачити на занятті з грамоти. Увага, увага, увага! Поспішайте! У казковий експрес ви швиденько сідайте. Нас друзі чекають, завдання та гра. Займайте скоріше місця, дітвора. Перша станція – скоромовка. Сонце гріє, аж пече, з сома сьомий піт тече, радить сому сонний кит. Покупатись соме слід. У цих картинках знайдіть зображення тих, про кого йдеться у скоромовці. Так, у нашій скоромовці йдеться про сома і кита. А тепер давайте з вами за допомогою фішок створимо відповідну звукову модель слів. Але спочатку визначимо послідовність звуків у словах. Перше слово у нас сом. Перший звук С. Слідучий О та М. Сом. Скільки у нас звуків у слові сом? Правильно, три. Друге слово у нас кит. Які у нас тут звуки? Перший звук К, потім И та Т. Скільки звуків у цьому слові? Так, теж три. Молодці, малятка. У кожному з цих слів звуки, які можна вимовляти протяжно, голосно і при цьому нічого не заважає ані губи, ані зубки, ані язичок. Який же це звук у слові сом? Сом. Правильно, О. Промовте цей звук. О. Чи заважають вам язик, губи чи зубки?
Правильно, не заважають. А який звук вимовляється так само легко у слові кит? Кит. Правильно, це звук И. Вимовте ще разок його. И. Молодці, малятка. Слідуча зупинка називається голосна. Тож, дітки, звуки, що вимовляються легко, голосно, протяжно і при їх вимові не заважають губи, зуби і язик, називаються голосними звуками. Повторіть, будь ласка, ще раз. Голосні звуки. Звуки живуть тут голосні. Чому вони так звуться? Бо з грудей, мов пісні, вільно, легко ллються. Скільки ж їх, голосних, забувать не треба. Стільки пальців усіх на руках у тебе. Часу не гайте, голосні звуки називайте. Повторюйте за мною. І, А, У, О, И, Е. Давайте повторимо ще раз. І, А, У, О, И, Е. Молодці, малятка. На схемі голосні звуки ми будемо позначати ось такою фішкою. Вона схожа на відкритий ротик. А тепер давайте замінимо на наших моделях потрібні фішки. Замінимо другу фішку у слові «сом» на фішку, що позначає голосний звук. І в нас вийшло ось так. Так само ми змінимо у слові кит. І у нас вийшла ось така схема. Слідуща зупинка у нас речення. І наостанок пропоную скласти речення за допомогою схеми. Перша схема буде ось така. Скільки слів повинно бути у цьому реченні? Правильно, два. Давайте складемо речення з двох слів.
Так, корабель пливе. Або пташки літають. Або сонце світить. Молодці, малятка. А тепер складемо речення, у якому буде стільки слів. Правильно, 3. Отже, у нас схема із 3 слів. Давайте складемо. Білка гризе горішок. І ще одна схема. У цьому реченні скільки повинно бути слів? Правильно, 4. Давайте складемо речення із 4 слів. Наприклад, осінь фарбує всі дерева. Скільки тут слів? Правильно, 4. Або вітер грає з листям. В цьому реченні теж 4 слова. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами робили і що дізналися нового. Так, ми з вами дізналися, що є які звуки? Правильно, голосні звуки. Це звуки, при вимові яких не заважають язик, губи і зуби. На схемі вони позначаються червоною фішкою, кружечком. Молодці, малятка! Бажаю вам гарного дня! До побачення!